Служіння о дванадцятій годині. Я пропоную піднятися і помолитися за всіх нас і за Україну в тому числі. Господи Боже, великий всемогутній, слава Тобі і подяка за все, що ми маємо, за те, що у нас є можливість зараз зібратися тут, стояти тут і прославляти ім'я Твоє. Дякую, що Ти зберіг нас до цього моменту, і дякую за те, що Ти оберігаєш нас і оберігаєш е, військовослужбовців наших. Боже, даруй мир і перемогу Україні. Нехай усі військовослужбовці, хто зараз на захисті нашої країни, нехай вони повернуться цілими і неушкодженими в свої домівки, до своїх сімей. Благослови, Господи, Україну, благослови керівництво, дай їм мудрості приймати вірні рішення. І е, всі, хто зараз в полоні, поверни їх, будь ласка, додому. Хто зараз в окупації, нехай кожна, кожен сантиметр нашої землі буде деокупований, і щоб Україна наша знов була сильна, незалежна і вільна. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Прошу, сідайте і зараз...
Можна і не сідати,
Можна, да, можна не сідати.
Може не сідати, краще прославити Бога що.
Хто як, хто як може.
Невидиму зброю нам дав, щоб ворог схилився і впав, коли славлю тебе, Бог. Коли є навколо біда, прийде перемога твоя, коли славлю тебе, Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх днів. Ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки. Ти наміри пекла розбив, ніщо не заглушить хвали, коли славлю тебе, Бог. Зруйнуєш ти стіни гріха, і прийде свобода Твоя, коли славлю тебе, Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки. Звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки, звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки.
Господь Боже, ми дякуємо, Боже.
За Твою перемогу, Боже. Ми дякуємо, що Ти даруєш нам сили, Господь, іти далі. Боже, ми дякуємо за Твою милість, якою Ти покриваєш нас, Господь. Боже, спасибі Тобі, Господь Боже. Даже коли нам важко йти, Ти даєш нам сили, Господь Боже. І ми дякуємо за Твою милість і благодать, Боже, за Твою любов, Господь, за Твоє велике серце, Боже. Халілуя, слава Тебе, Ісус.
Тобі важко, нема сили йти, і не можеш тягар свій нести, Бог тебе кличе. Вже у всьому зневірився ти, ти так прагнеш живої води, Бог тебе кличе. Бог кличе, чекає, свої обійми Бог відкрив за твоє спасіння, Син Божий кров'ю заплатив. Всі поразки й помилки лиши, час невпинно біжить, поспіши, Бог тебе кличе. Бог почує твоє каяття, і з руїни повстане життя, Бог тебе кличе. Бог кличе, чекає, свої обійми Бог відкрив за твоє спасіння, Син Божий кров'ю заплатив. Бог кличе, чекає, свої обійми Бог відкрив за твоє спасіння, Син Божий кров'ю заплатив. Дивний Спаситель, наш всемогутній Бог, Христос воскреслий, Алілуя. Богу вклонімось, Він над усім Господь, Христос воскреслий, Алілуя. Дивний Спаситель, наш всемогутній Бог, Христос воскреслий, Алілуя. Богу вклонімось, Він над усім Господь, Христос воскреслий, Алілуя. Бог кличе, чекає свої обійми, Бог відкрив за твоє спасіння, Син Божий кров'ю заплатив. Бог кличе, чекає свої обійми, Бог відкрив за твоє спасіння, Син Божий кров'ю заплатив. Хрест неси, як чекаєш вінця, розкажи всім про Бога Творця. Алілуя, Господь Боже. Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти приймаєш нас в свою сім'ю, Боже. Боже, що Ти є наш батько. Боже, дякуємо Тобі, Ісус, великий Бог, всемогутній Бог. Боже, дякуємо за Твою силу, яку Ти даєш нам, Боже, за силу зцілення, яку Ти зливаєш на нас, Господь Боже, що Ти зцілюєш людей, людей від болячок, Господь, зцілюєш тих, хто потребує, хто хоче, Господь, хто хоче отримувати, він приймає, Боже. Ми дякуємо, Господь, за серця людей, які відкривають перед Тобою, Боже. Ми дякуємо за кожну людину, Боже. Спасибі Тобі за Твою любов, Господь. Алілуя, слава Отець. З ангелами в небі ми славимо, Твоє ім'я прославляємо. З усім творінням ми славимо, Твоє ім'я прославляємо. З ангелами в небі ми славимо, Твоє ім'я прославляємо. З усім творінням ми славимо, Твоє ім'я прославляємо. Святий Бог,
Святий Бог, святий Бог, святий Бог, святий Бог, святий Бог. З ангелами в небі ми славимо, Твоє ім'я прославляємо. З усім творінням ми славимо, Твоє ім'я прославляємо. З ангелами в небі ми славимо, Твоє ім'я прославляємо. З усім творінням ми славимо, Твоє ім'я прославляємо. Святий Бог, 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 святий Бог. Ти альфа, ти омега, ти початок
І кінець, ти великий, всемогутній, вседержитель і творець, наша скеля, наша сила, ти владика всіх часів. Ми підносим твоє ім'я, твоє ім'я вище всіх. Ти є Альфа, ти Омега, ти початок і кінець, ти величний, всемогутній, вседержитель і творець, наша скеля, наша сила, ти владика всіх часів. Ми підносим твоє ім'я, твоє ім'я вище всіх, вище всіх твоє ім'я, вище всіх твоє ім'я, вище всіх твоє ім'я. Вище всіх твоє ім'я, вище всіх твоє ім'я, вище всіх твоє ім'я, Ісус. Вище всіх твоє ім'я, вище всіх твоє ім'я, вище всіх твоє ім'я. З ангелами в небі ми славимо, Твоє ім'я прославляємо. За всім творінням ми славимо, Твоє ім'я прославляємо.
Алілуя, Господь наш. Дякуємо Тобі, Господь, за цей чудовий час, коли ми можемо склонятися Твоєї присутності, Господи. Дякуємо Тобі, Господь великий. Слава на Тебе. Слава на Тебе, Господь. Амінь. Ви знаєте, я пропоную помолитися за Україну зараз. Тому давайте встанемо і ми помолимось разом. Добре? Господь Святой, ми вдячні Тобі, Господь, за країну, в яку Ти, Господи, поставив нас. Дякуємо Тобі, що Україна, вона бореться, що вона не здається, Господь. Дякуємо Тобі за наших військових, які зараз боронять нашу землю, за хлопців і дівчат, Господь, які зараз на нулі, Господь, які зараз, Боже, в шпиталях, Господь, які зараз, Боже, борються, Господь, за нас, щоб ми жили вільно, Господь, і незалежно, Господи. Дякуємо Тобі, Господь.
Боже, ми благословляємо їх життя, Господь, ми просимо Тебе, Боже, захищай їх там, де вони зараз знаходяться, Боже, зцілюй, відновлюй, Господи, емоційно, душевно, духовно, Господи, фізично, Господи, ми молимо Тебе, Святий, в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо керівництво країни, військове та політичне, Господи, ми просимо Тебе, Ти будь з ними, Господь, даруй мудрість, Господь, дай їм розуміння, дай їм розположення, Господь, партнерів також, Господи, як, Господь, перемогти у цій війні, Боже, дай нам перемогу, Господь, щоб мир Божий, Господь, він прийшов в Миколаїв, Господь, він прийшов в усю Україну, Господи, ми молимо Тебе, Святий, в ім'я Ісуса. Нехай ці території, які зараз окуповані, вони будуть звільнені, Боже. Ми молимо Тебе, Святий, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава Ісусу. Господь царство, привітай того, хто поряд, скажи щось добре. Господь нехай благословить вас. Да, привітай один одного. Слава Ісусу. Да, і можете сідати на свої міста. І сьогодні не було світла, тому ліфт у нас не працював. Вибачте. Добре, добре. Вітаю всіх. Хто перший раз у нас? Скажіть, будь ласка, я бачу багато. Перший раз. Хто перший раз? Дуже радий вас бачити. Нехай Господь благословить вас. Хто, хто вже був, теж радий бачити, прям безмежно дуже. Добре. І ми сьогодні, як справно, як завжди, ми роз, спочатку ми розбираємо Боже Слово. У нас кожну неділю, у суботу, кожну, кожен тиждень, вибачаюсь, у суботу, в дванадцяту годину у нас служіння. Вам телефонували чи не телефонували, ми все рівно, ми а, починаємо прославляти Бога, ми слухаємо Слово і так далі. Сестри, будь ласка, сядьте десь, тут є, є вільні місця, не сидіть возле стіни. Дякую дуже. Благословенно. Це моя дружина, до речі, оце. То, що так гарно співає. І сьогодні ми почали таке, ну, п'ять, п'ять тем, і я почну першу. Тема стосується духовного зростання. Тобто, як ми можемо духовно зростати? Як люди, як християни, як служителі, як робітники, як будь-хто. Так? Ми ну, маємо духовно зростати. І коли ти не віруєш в Бога, то ну, це така важка річ духовно зростати, тому що ну, як зростати? Я не знаю, в кого я вірю. Ми, християни, ми християнська церква повного Євангелія Слово життя. Ми віримо в Отця, Сина і Духа Святого. У нас є хрест, бачите?
І ми а, ісповідуємо Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І коли ти, ну, як, один раз на рік ти ходиш до церкви, то, ну, не дуже зрозуміло, навіщо кожен тиждень ходити до церкви, так? Ми ж їмо кожен день чи ні? Кожен день їмо, да? І хочемо, щоб піща була добра, да? Щоб їжа була. І так ми повинні також кожен день їсти духовну, духовну їжу. Розумієте? Духовна їжа – це Слово Боже. Слово Боже – це духовна їжа, коли ми кожного дня зранку, там, з вечора, в обід, там, коли ви там маєте вільний час, ви відкриваєте і читаєте Біблію. Можна по плану, можна там по закладці, можна ви там щось почули, ви хочете розібрати це місце Писання, і ви дивитесь і читаєте. Це як духовна їжа, вона насищає вас. І от так одно із, ну, як один із принципів духовного зростання – це знання, знання Слова Божого. Це ти маєш знати, в кого ти віриш, в що ти віриш, розумієш? Тому що коли тобі щось, ну, там, розповідають, наприклад, чи ти десь почув, чи хтось там сусід точно знає, він точно знає, він ходив там на Пасху до церкви, він точно знає, як правильно там вірити. Розумієте? І знаєте, є такий, ну, відомий певець Шаляпін, знаєте, є такий. В Одесі є такий, такий анекдот, да, анекдот. І встречаются два сусіди і кажуть там: слушай, слухав я того Шаляпіна, там ні голоса не слухав. А каже, а де ж ти його слухав? Та Ізя з сусіднього під'їзду напел, говорить. Знаєте, отак і ми буває. Ми знаємо Бога, тому що хтось нам щось розповів, і ми саме не чули, ми саме не читали, але я точно знаю, точно знаю, що Бог там такий чи такий. Да? Тобто знання – це твоє щось особисте, так? Чи хто там навчався там, в вузі, чи вище, чи в школі, і ви списували. Списував хто-то чи ні? А потім у всього класу там невірна відповідь, тому що там отличник, він щось там накосячив, да, і весь клас неправильно зробив, так? І це ж не ваше особисте знання. Вам напел этот отличник, да, що, що так правильно, і ви подумали, точно так правильно, ви так написали, і були неправы. Було таке? Тобто знання – це щось особисте. Ви повинні знання мати при собі, наприклад. Наприклад, коли віруючі сиділи, сиділи в тюрмах, це було, зараз відбувається, наприклад, в Ірані чи в таких, знаєте, закритих странах. В Радянському Союзі це було, ну, прямо дуже Часто, так? Люди сиділи за віру, і вони не мали Святого Письма, вони переписували це Святе Письмо, там якийсь там клаптик бумаги десь він засунув. І коли да, навіть цього клаптика нема, вони те, що пам'ятали за Святого Письма на пам'ять, то вони і знали. Це було як їх християнське підґрунтя. Так? Вони е, вивчили це, цілі такі книги Біблії, да, на, на пам'ять. Для чого? Якщо що, все тут. Розумієте? Все тут. Тобто ви не зможете це потеряти, так? Ну, посіяти десь. І е, в Біблії, ну як не в Біблії, а Google написав, що таке знання. Знання – це теоретично узагальнений суспільно-історичний досвід, результат оволодіння людиною дійсності і її пізнання. Тобто це досвід, так, який написан там е- поколіннями, так, людей. І коли ми навчаємося у школі, ми отримуємо якісь знання. Да? Коли ми приходимо до церкви чи відкриваємо Слово Боже, ми також отримуємо знання, знання Слова Божого, так, що Бог хоче від нас. І коли ти знаєш Боже Слово, тоді